Ніби так довго чекав цю подію, і, по ідеї, я маю бути щасливою, але по факту реально мені якось дуже-дуже сумно. Я вам не можу передати, скільки в нас коробок, скільки в нас речей і скільки нам зараз обійдеться доставка.
Дуже просто не знаю, за що хапатися.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вже середа. Я в першій половині дня займалась тим, що складала наші речі, мої речі, Сергія речі. А також складала Ксюшині іграшки. Плюс ми будемо відправляти посилку моїй кумі в Зеленодольськ, там у неї ж маленький Артемчик є, то ми теж якісь речі, ті, що гарні, ті, що в гарному стані, теж відправляли їм. От, зараз буду вкладати Ксюшку спати, і у другій половині дня ми поїдемо в центр. Топчеш? Ні. <laughs> А чого рот повний?
Громкость медиафайлов сто процентов.
Сірі. Будеш спатки? Ні. А треба? У нас вже вечір. Ми зараз з батьками збираємося їхати в центр. Вони будуть з Ксюшкою гуляти, а я хочу зайти в торговий центр, там в дитячий магазин. Хочу купити такий Ксюші як комбінезончик на осінь, весну. Ну, це називається ромпер. От, хочу такий ромпер їй взяти, щоб під жилеточку під нашу підходив, під курточку, бо той, що в нас був жовтий, вона з нього виросла. І хочу їй взяти. Можливо, ще гляну їй якісь ботиночки чи якісь кросівочки, бо теж нога виросла за весну, за літо, просто взуття все маленьке.
Тому треба дитині взяти обновочок. І ще хочу їй взяти таких е, бодіків е, з рукавчиками, того що вчора складала речі її. І виявила, що всі наші бодіки, вони настільки зношені, настільки в поганому стані і плюс маленькі, що у нас взагалі отак зараз вдома стане холодніше і дитині не буде що носити. <laughs> От, тому хочу зараз теж подивитись такі бодіки, щоб е, носити вдома з рукавчиком. Все, взуття помила, поїхали ми.
Ви гарно поєднуєтесь, у вас такі кольори. Так. <laughs> М'ятний і цей фіолетовий.
Коротше, народ, сходила я в той дитячий магазин, нічого там не знайшла. Або було те, що мені не подобається, або було те, що мені подобається, але не нашого розміру. От, тому я зараз повертаюсь назад до батьків і Ксюньки. Взяла собі кавусю. Щось я останнім часом не можу без кави взагалі вийти на вулицю. От. І будемо гуляти.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Хоч покажусь вам. Біжимо відносити речі в гуманітарку. У нас тут така ситуація. Все спаковано, тут напівпуста кімната, вже нічого нема майже. У нас тут останній день на тернопільському майданчику. Прийшли погуляти, бо завтра вже точно не підемо, ввечері потяг. Вдень треба всі речі повідправляти.
Прийшли погуляти. Такий дивний стан, насправді. Відчуваю якийсь смуток вже три дні. Ніби так довго чекав цю подію, і, по ідеї, я маю бути щасливою, але по факту реально мені якось дуже-дуже сумно.
Ксюш, що ти робиш? Ти сидиш? Тобі зручно?
Народ, всім привіт! Вибачаюсь за мій зовнішній вигляд, але сьогоднішній день це просто... Я вам не можу передати, скільки в нас коробок, скільки в нас речей і скільки нам зараз обійдеться доставка. Це просто жесть. Скільки коробок іграшок, одягу, зимового, техніки, всього на світі. Це ужас. Не рекомендую <laughs> переїжджати в інше місто і жити там півтора роки. Що хотіла сказати, у нас увечері потяг. Нам ще треба зібратися в потяг. Звісно, ми з собою не беремо багато речей, ну, у нас дві валізи, рюкзаки. Мої поїхали все загружати на нову пошту відправляти, а я зараз буду Ксюшку вкладати спати на денний сон. Коротше, я навіть не знаю, що вам розказати, тому що я в шоці, скільки реально... Ну, в... ми приїхали в Тернопіль з одною валізою і з двома рюкзаками на трьох. Приїхали, коли Ксюші було чотири місяці, тобто їй не потрібні були ще там всякі іграшки, коляски, каталки, бізіборди, ну от все, все це. А повертаємось, вибачте, коли дитині вже майже два роки і взагалі. Добре, я буду вкладати дитину, але я думаю, що ви по мені бачите, що я трошки змучена. Я не знаю, яким вийде це відео, мабуть, воно буде просто там, де ми збираємось, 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 і в кінці ви бачите отаку мене красуню, вибачайте. От, піду вкладати Ксюньку і збирати валізи вже нам в потяг.
Знаю, куди поставити.
Все.
Все випила? Молодець.
А капотик бикини и синий.
Сергій відірвався колінами просто. От що значить людина півтора року не була в Кулиничах.
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you nonstop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Боже, народ, нічого не знімаю. Тоже просто не знаю, за що хапатися. Приїхали продукти. Ви бачили, як тільки що Сергій їх розбирав. Е, для того, щоб розкласти продукти, треба все помити, всі полички. Я пішла розбирати валізи. Для того, щоб розібрати валізи і повісити речі, треба теж перебрати старі речі. Коротше, тут такий хаос, до, до чого не торкаєшся, все треба мити попередньо перед тим, як розкласти. От, просто гляньте, скільки йде смітник. От, так що нема коли <laughs> розмовляти. Зараз буду годувати Ксюшку. Ксюшка добре поспала, так, слава Богу, дала розібрати валізи. І просто треба видраїть кухню для початку. Тому що кухня — це, як би сказати, найосновніше, ми тут готуємо їсти, тобто це те, що потрібно в першу чергу. От, а потім потрібно навіть, мабуть, помити нашу спальню, тому що ми там будемо спати, і вся пилюка, а я ще ж алергік, то мені взагалі не можна. От, тому будемо <laughs> робити справу, я буду потроху знімати, що саме ми робимо, як проходить наш перший день вдома.
Асюшка!
This is how I feel and I can't stop.
This is a track that needs you nonstop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Народ, у нас уже вечеря. Сергій зараз пилососить, ми прибрали кухню, спальню, ванну кімнату. Е, дитячі взагалі нічого там не робила, я тільки порозбирала валізи, там ще лежать просто гори одягу. Е, в залі теж нічого не робила, тільки оце підлогу помила. От. Але, в принципі, я вважаю, що за сьогодні ми зробили багато. Я прибрала всю кухню, ну, я маю на увазі з зовнішньої сторони. Все поперетирала, поперемивала. В принципі, я задоволена. Так що ми зараз з Ксюшкою вечеряємо, Сергій е, пилососа.
А потім будемо вкладати нашу дочечку і йдемо дивитись Майстер-шеф і з Сергієм насолоджуватись домом. Так що такі справи. Доброго раночку. Спали ми сьогодні отак. Приставили Ксюшине ліжечко. Ну, тут кокона, звісно, не було. Цю косичку я поставила,
Не, не ходи, мама, ибч.
щоб тут дирки цієї такої не було. От, і вона отак прокинулась зранку, до нас перелізла, і ми разом досипали. Це я. Ми так міцно спали, що сьогодні навіть не чули тривоги. От, сьогодні знов насичений день, сьогодні приїдуть наші речі. Сьогодні приїдуть нам робити фільтр на воду, точніше міняти, дезінфікувати його. От. Тому справ багато, встали трошечки раніше, ніж зазвичай. Зараз будемо снідати, да, Ксюшка, і розбирати речі.
Не, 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 не.
Так люблю наш дім. Смачно? У мене отакі сендвічі на грилі. Зараз щось собі включимо і будемо дивитися. Ух. Забрали все наше. Це ще не все. Візочок. Ще один візочок. Так, прийшла посилка з мейкап, давайте розпакуємо її. Моя улюблена туш. Набір наносить щіток.
Нова тоналка. Це в подарунок йшло. Ксюшина зубна щіточка теж нова. Це щось незрозуміло. Мило. Тонік для обличчя. Шампунь. Піна для ванни. Кондиціонер. І гель для душу. Все.
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm, the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it, and nobody breaking down my wall. My heart protected. There's a fence around it, and nobody breaking down my wall. I keep my
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. Liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it, and nobody breaking down my walls. Keep my heart protected. There's a fence
Surrounded, ain't nobody breaking down my wall. I keep my
Ми за практичність, тому ми йдемо не з букетом квітів, а з домашньою квіткою. Вибрали орхідейку. Так що ми будемо дарувати орхідею і гроші.